Милий край, моя Вкраїно.
Наш рід!
Ю козаки!
Наше гасло!
Ми діти козацького роду, усі ми за мир та свободу!
Ми є діти українські хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, прекрасна та багата.
Українець я маленький, Україна, Україна край рідненький, вірний син я свого роду, українського народу.
Ми маленькі, та всі ми друзі. Ми одна родина, та найбільша наша мати
Ненька Україна!
А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати. Милий край, моя Вкраїно, ти створила з нас велику родину.
Ми українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна, квіти в садочку, червона калина, рідна земля для всіх Україна.
Бо родитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – найважливіше з усіх справ.
Моя Україна, козацька слава, така волелюбна і мирна держава. Вона дорога нам і рідна, і мила, бо світ перед нами, як мати відкрила.
Нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати.